І став я на піску морському, і побачив звіра із 7 головами і 10 рогами, що виходив з моря. На рогах його було 10 вінців, а на головах його богохульні імена. Звір, якого я бачив, був подібний до барса. Ноги в нього, як у ведмедя, а паща в нього, як паща у лева. І дав йому дракон силу свою і престіл свій, і велику владу. І бачив я, що одна з голів його ніби була смертельно поранена, але ця смертельна рана зцілилась. І дивувалася уся земля, слідкуючи за звіром, і поклонилися драконові, що дав владу звірові, і поклонилися звірові, кажучи: хто подібний до звіра цього, і хто може змагатися з ним? І дані були йому вуста, що говорять гордо і богохульно, і надана йому влада діяти 42 місяці. І розкрив він уста свої для хули на Бога, щоб хулити ім'я Його і оселю Його, і тих, що живуть на небі. І дано було йому вести війну зі святими і перемогти їх. І дана була йому влада над всяким коліном і народом, і людьми, і племенем. І поклоняться йому усі, що живуть на землі, імена яких не написані у книзі життя у Агнця, заколеного від створіння світу.